Вітаю вас, дорога церква, в цей вечірній час, коли настав знову, прийшла пора для вечірніх роздумів над Словом Божим. І маємо сьогодні так само цю зустріч. Хочу поділитися місцем з Біблії, яке записане в посланні апостола Павла до Филип'ян у четвертому розділі. Місце це особливе тим, що його знають всі, кожен християнин як мінімум його чув. Ось, але від того воно не стало, мабуть, більш використовуваним у нашому житті, тому що для того, щоб так було, потрібно постійно працювати. Отже, будемо читати четвертий розділ з четвертого віршу. «Радійте в Господі завсіди, і знову кажу радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання з молитвою і проханням і з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого ви від мене і навчилися, і прийняли, і чули, і бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами». На сьогоднішній день трохи дивно читати про радість, тому що нам завжди легко знайти привід, чому не радіти, чому нам погано і чому ми не задоволені. Але Біблія нашу увагу звертає зовсім в протилежний бік. І Біблія завжди, коли дає застереження або якесь навчання, вона допомагає в контексті зрозуміти, як це робити. Отже, про радість, таке голосне місце про радість, і чи в будь-якому стані християнин може мати радість, чи завжди радість вона має бути присутня в житті християнина. Завжди радійте, і знову кажу радійте. Чого ми втрачаємо радість, чого на, біля нас її не стає, чого нам робиться сумно. Подібна історія до місця з того, коли Петро йшов по воді, коли він став тонути, коли він з фокусу втратив Христа. Так от і ми втрачаємо з фокусу щось важливе, коли ми починаємо втрачати радість. Що має бути у фокусі християнина? Три поради, які дає Біблія в прочитаному вірші. Ні про що не турбуйтесь, а у всьому хай виявляються Богові ваші бажання з молитвою і проханням з подякою.
Ми часто втрачаємо наш спокій, і ми починаємо тривожитись, тому що ми люди, і біля нас є багато проблем, і ми хочемо їх вирішити, і ми хочемо знати, що вони вирішені. Але так, на жаль, не буде ніколи. І Христос нам через Слово Своє нагадує, що серце наше нехай не тривожиться, а наші тривожні, тривоги і бажання перекласти треба на Христа, і ми отримуємо спокій, і ми отримуємо радість, ту, яка необхідна для нашого спокійного, мирного життя, тому що нашого розуму не вистачить для того, щоб вирішити навіть свої проблеми, а ми часом хочемо вирішити проблеми всього світу. Так не буде, і ми ніколи не зможемо бути щиро радими, якщо ми будемо мати тривожне серце. Отже, тривожне серце, воно не веде до радості, воно віддаляє нас від радості, віддаляє нас від щастя. Наступне. Мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Наші думки, де вони знаходяться, в якому полі вони знаходяться, на що вони сфокусовані, чи є вони у Христі Ісусі, чи наші думки знаходяться поруч. Про що ми думаємо, що є в нашому серці, те є і на нашому стані душі, і на нашому лиці. Якщо на нашому лиці немає радості, значить наші думки десь далеко, і ми думаємо не зовсім про те, чого нас кудись скеровує наші думки Біблія. Хай збереже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Отже, ми повинні завжди турбуватися про те, щоб наші думки були через Слово Боже сфокусовані на правильних речах, щоб ми не втрачали з зору щось важливе, щоб наше серце не тривожилось. І останнє, що тільки правдиве, що тільки честе, що тільки праведне, що тільки чисте та любе, що гідне хвали, все добре, те, що може бути в нашому серці, ми повинні думати про це. Наші думки повинні бути у Христі Ісусі, і наші думки повинні бути добрими. Про що ми перше починаємо говорити, коли когось бачимо, коли зустрічаємо когось давнього друга? Ми починаємо йому розказувати про щось добре, чи ми починаємо йому розказувати про те, що робиться в світі, як важко і як тяжко. Про що говорять наш, наші уста, те є в нашому серці. Отже, ми, наш обов'язок турбуватися про те, щоб наше серце було наповнене добрим, щоб наше серце було з думками у Христі Ісусі, і щоб наше серце було нетривожним, тому що ми не зможемо свої проблем вирішити самі. Хай Бог дасть нам розуму бути е, спокійними і бути задоволеними, і бути радими. Амінь.